Маленькі боби, які вставлялись в вуха. Чудово. Такі справи. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, ось вони, Samsung Galaxy Buds 3. Не Pro, а звичайна трійка. Це нове відео, нові навушники, let's go! Всі розповідають про Galaxy Buds 3 Pro, а про звичайну версію ніхто розповідати не хоче. Якщо ніхто не хоче, то це зроблю я. Тож розпочнемо про мої враження і про це все. Дизайн навушників та кейсу. Тут я зустрів багато кардинально різних думок від людей, котрим я показував ці навушники та кейс. Одні з цих людей казали, що кейс, точніше прозора кришка, їм зовсім не подобається і попахує дешевизною. Про дизайн навушників ці люди зазвичай утримувалися від похвали чи навіть від хейту. Просто казали, ну, в принципі, норм. Була й інша думка, що кейс має досить цікаву фішку з цією самою прозорою кришкою. І от ця друга категорія людей навпаки звертала увагу на форму саме навушників та їх новий дизайн. Принаймні в Samsung навушників такої форми не було раніше. Їм подобалося саме те, що є ніжка в навушниках, типу конструктивно мають сидіти в вухах краще, та й типу мікрофон ближче до рота. В теорії буде краще чутно, коли розмовляєш по телефону, бо воно ближче до рота і воно щось нове. Такого раніше в Samsung не було, бо були такі маленькі боби, які вставлялись в вуха, і відповідно мікрофон був далі від рота, а цей ближче. Моя особиста думка про це, я про новий дизайн нових Buds 3. Це як мінімум щось свіже від Samsung. І ця прозора кришка, сама форма навушників, принаймні такого корейці раніше не робили. І це мені подобається, щось новеньке. На мій смак дизайн кейсу норм. А якщо вже зачехлити його в якісь ці, щоб зберегти подовше його первісний вигляд, то й взагалі по цим балах на ту прозору кришку. Самі навушники, точніше їх форма, мені подобаються. Воно наче нічого такого, але, до прикладу, ніжка навушників якась цікава та досить нетипова. Така трикутна чи якась сайбер щось там. Словом, для Samsung це нетипово і щось нове. Щодо посадки в вухах навушників, то тут, як я вже мільйон разів говорив, за можливості приміряйте, потицяйте собі вуха ті навушники, в принципі, не тільки ці, будь-які навушники перед покупкою, бо вуха в кожної людини різні. Тут дати однозначну та ствердну відповідь для більшості людей, що саме ось ці навушники по любасу будуть зручніше, не вийде. Особисто в моїх вухах Galaxy Buds 3 сидять досить надійно та навіть після години чи навіть більше години в цих хедфонсах в мене не викликає якогось дискомфорту їх знаходження в вухах. Я ще, до речі, звернув увагу на те, що хоча навушники і маленькі, але їх голова, так би мовити, те, звідки долинає саме звук, не такі вже й манюнькі. Це такі середнього розміру навушники. У мене з їх формою проблем немає, а У вас не знаю, як буде. Тож зверніть на це увагу. До речі, кольорів кейсу та навушників буває дві версії. Це ось такі, як в мене, срібного кольору, та бувають ще білі. Мені особисто більше подобаються саме ці срібні. Якось вони більше по самсунгівському, по гелаксівському виглядають. І ще, до речі, Galaxy Buds 3 сертифіковані за стандартом IP57, що є файно. З ними не страшно потрапити під дощик. А от був би в тебе ANC, то ти б того брур не почув. А тут він є. Трішки про підключення та застосунок Galaxy Wearable та що там можна налаштувати для цих Galaxy Buds 3. Власне, наушники підключаються через Bluetooth версії 5.4, і підключення реально стабільне. Якихось розривів чи глюків при прослуховуванні музики, навіть їдучи в транспорті, не було взагалі. Тобто коннект стабільний та надійний. Ну, принаймні в мене, в моєму екземплярі, такого точно не було. І то є файно. Звісно, підключати навушники краще, маючи застосунок Galaxy Wearable на смартфоні. Там можна і програмне забезпечення оновити, і ще налаштувати декілька речей. До прикладу, можна налаштувати керування мультимедіа чи дзвінками. Словом, що буде відбуватися на ту чи іншу дію, яку ти будеш виконувати на навушниках. До речі, керування в порівнянні з попередніми поколіннями навушників, можна сказати, кардинально змінилося. Тепер це так званий щипок. Тобто не тапати по навушниках треба, як було раніше, а брати навушник за ніжку, щипати і перемикати на наступний чи попередній трек, чи виконувати плей-паузу. І ще є проведення по задній частині ніжки вгору чи вниз, що відповідно додає або зменшує гучність. Ну і довгим утриманням на цього самого щипка, так би мовити, викликає Bixby, або вмикає і вимикає режим шумопоглинання. І так, тут є шумопоглинання, хоча це і навушники типу вкладиші. Ще в Galaxy Wearable можна як вибрати один з готових пресетів еквалайзеру, так і налаштувати його самому на свій смак. Або увімкнути аудіо 360, щоб зануритися повністю в улюблений контент, щоб прямо чути все в 360. Ну це, звісно, працює з контентом, який зроблений для цього, або підтримує цю штуку. І бажано це робити з телевізорами Samsung, принаймні так написано на сайті. І ще можна увімкнути та вимкнути зупинку відтворення мультимедіа на смартфоні, якщо дістаєш один навушник з вуха. І увімкнути нагадування про розминку шиї, щоб навушники нагадували тобі не залипати так довго в смартфоні і зробити зарядку, щоб шия не боліла. І ще застосунок може запропонувати вивести на головний екран такий собі віджит, щоб відслідковувати заряд акумулятора, навушників та кейсу.
Тако. Там такі віджити невеличкі, воно тобі. Автономність. В Galaxy Buds 3 акумулятор кейсу має ємність 515 мА, а навушники по 48 мА кожен. І по заявкам компанії цього всього вистачить на до 5 годин прослуховування музики з увімкненим ANC і до 6 годин з вимкненим. І з кейсом то все добро зможе попрацювати до 24 годин з ANC і до 30 без нього. В цілому автономність непогана. Особисто я люблю часто послухати музику, і виходить, що навушники та кейс за тиждень прослуховування по декілька годин музики на день так і не розрядилися повністю. Тож в цілому автономність файна, заряджається Galaxy Buds 3, звісно ж, через роз'єм Type-C, також є бездротова зарядка. Активне шумопоглинання та штучний інтелект. І до чого тут він взагалі в наушниках? Значить, з штучним інтелектом тут справа проста. Навушники можна використовувати, спілкуючись із людиною, мови якої ви не знаєте і не розумієте. І типу, увімкнувши на смартфоні, звісно ж, перекладач, ви можете спілкуватися, як називає це компанія, з будь-ким без бар'єрів. Але то все поки не працює з нашою солов'їною, тож воно є і то добре. Як з'явиться українська, тоді будемо говорити про то серйозніше. А от шумопоглинання не залежить від мови, тому про нього зараз і розповім. Так як це навушники типу вкладиші, то зазвичай, як це буває, реалізувати нормальне, хоча б нормальне шумопоглинання в вкладишах важко. Але Samsung, схоже, постаралися і вийшло от що. Значить, навушники гасять всі шуми дуже круто, навіть їдучи в маршрутці, вмикаючи шумопоглинання, звуки двигуна, голоси людей. Все настільки гаситься, що воно все розтворюється просто в музиці. І ти просто кайфуєш від улюбленої музики, а не від того, як гуде двигун автобуса, чи як розповідає бабця про своє життя десь на сусідньому сидінні комусь в іншому кінці автобуса. Словом, мені сподобалася агресивність активного шумопоглинання в Buds 3 Pro. Та все ж зауважу, що це саме шумопоглинання, хоча й агресивне, але не таке, що тебе вивертає від нього і прямо хочеться. Воно хоча і відсікає всі зовнішні шуми, але в той же час воно досить м'яке і, зважаючи на тип навушників, нагадую ще раз, це вкладиші, то реалізація такого рівня ANC в таких навушниках це для Samsung прямо перемога. Значить що, Galaxy Buds 3 мають всередині односмуговий 11-мм динамік зі збільшеною діафрагмою. І в самому корпусі навушники ще приховали в собі два мікрофони. Один знизу в ніжці навушників, а один зверху. Це все приправлено технологією Samsung Seamless, що стискає та кодує звук до 24 біт та 96 кГц і видає то все прямо в вашій Galaxy Buds 3. Але важлива помітка, ця вся штукенція з 24 біт 96 кГц працює поки що лише з флагманськими смартфонами від Samsung типу S23, S24, Flip 5, Flip 6, Fold 5, Fold 6 з інтерфейсом One UI 6.1.1.
Але компанія обіцяє, що і інші мобільні пристрої в майбутньому будуть підтримувати цю всю двіжуху, окрім яблучних. Ха-ха. Ну і як же вони звучать, ці нові Galaxy Buds? Значить, ситуація наступна. Я б назвав Galaxy Buds 3 більш басовитими навушниками. Пояснюю. Значить, слухаючи купу всього різного, починаючи від поп-музики типу The Weeknd, реміксів японської музики від Night Tempo, репчику типу Snoop Dogg, вирішив згадати, що воно таке Riders on the Storm. <laughs> І закінчуючи легким типу роком, я помітив, що басів в наушниках більш ніж достатньо. Та все ж в той час вони і звучать досить м'яко. Басовито, але м'яко. Це я помітив, слухаючи то все за звичкою, вибравши динамічний пресет еквалайзеру. Але потім почав клацати інші пресети, щоб знайти для себе, можливо, щось універсальніше, і знайшов. Серед всіх пресетів мені особисто більше сподобалося, як звучать всі мої плейлисти в динамічному та в пресеті під назвою «Більше високих». Отут було, чесно кажучи, неочікувано. Я очікував вибрати цей пункт і отримати забагато високих. Але не сталося, як гадалося. А вийшло ну дуже файно. Можна і поп-музику послухати, і навіть щось більш-менш важкеньке. І при цьому і маємо достатню кількість низьких частот, і досить добре чутно високі. І взагалі приємно слухати, чуючи все, що ти хотів почути в пісні. І голос, і низький, і високий, і середина, і це все не каша, а звук реально приємний та такий, як мені особисто подобається. Знаєш, зазвичай вибираєш, типу, більше високих. Ну там прямо чутно, що багато високих. А вони, мабуть, наскільки басовиті, що бас такий, низький баси, це все трішки присідає, а високі виходять, і, мабуть, ще й середина, мабуть, підтягується трішки. І ти такий, о, прикольно. Типу, да, воно, типу, наче вирівнює.
Трошки рівно, да,
Ото як ти мені казав, типу, вибрати якийсь... В минулому відео ми записували, що, типу,
Treble Boost, по-моєму, или щось таке.
Treble ти казав вибрати, я вибрав, воно все теж вирівнялося. І низи, і високий, середина, і воно не каша, а таку, типу, сцену. І тут я такий, прикол, клас, ну, типу, неочікувано більше високих. Ти такий, о. Тож моя порада, звісно, спробувати всі пресети або налаштувати на свій смак еквалайзер, але мої фаворити серед всього це динамічний еквалайзер, більше для поп-музики і тому подібному, і найуніверсальніший, на диво, це пресет під назвою «Більше високих». То взагалі підходить для будь-якої музики в моїх особисто плейлистах. Загалом скажу, що мені сподобалося, як звучить музика в Galaxy Buds 3, особливо після підібраного правильного еквалайзера. Тож тестуйте і не соромтесь спочатку потицяти той еквалайзер і потім вже судіть про звук наушників. До речі, щодо максимальної гучності в Buds 3, то вона добряча така. Мені особисто вистачало біля 80, а то навіть і менше відсотків, щоб не чути ні фігашечки, окрім музики. А якщо ще при цьому увімкнути шумопоглинання, то взагалі Чудово. Підбиваючи підсумки про нові Galaxy Buds 3, скажу так: навушники від Samsung в новому дизайні, я б навіть сказав, в новому форм-факторі, що мають файний звук, гарну автономність, бездротову зарядку, навушники вкладиші, де реалізовано добре шумопоглинання, це взагалі диво. Ці навушники варті уваги. А особливо, якщо ви хотіли собі навушники до вашого смартфону Galaxy, але в той же час не хотіли внутрішньоканальні, то ось вони, Galaxy Buds 3. Оце чудовий вибір для власників смартфонів від Samsung. Мені, в принципі, сподобалося, а свою думку можеш написати в коментарях. Такі справи. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще чомусь цього не зробили, пишіть коментарі, тицяйте вже на той палець догори і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед та лише до перемоги. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. А, почекай, не бувай. В наступному відео побачимось.